Загальноосвітня школа номер один міста Комсомольська розпочала підготовку до святкування п'ятдесятирічного ювілею, який навчальний заклад святкуватиме цього року. Подія ця визначна не лише для школи, а й для усього міста. Програму святкування золотого ювілею навчального закладу шостого березня презентувала директорка школи Наталія Тягай під час розширеного засідання батьківського комітету, ради школи та учнівського парламенту. дві тисячі дванадцятий рік стане для загальноосвітньої школи номер один знаковим, адже навчальний заклад святкуватиме п'ятдесятирічний ювілей. Найстарша у місті школа є водночас найсучаснішою. Саме у загальноосвітній школі номер один вперше в освітній процес були впроваджені інноваційні інтерактивні технології. Школа є лідером в організації учнівського самоврядування. План підготовки до святкування ювілею школи масштабний. Колектив закладу розробив цілий комплекс програм. Основна робота спрямована на узагальнення пам'ятних подій півсторічної історії школи.
Ми хочемо е, дуже багато зробити, звичайно, до п'ятдесятиріччя в плані збер-, е, оформлення цих спогадів у книгу спогадів, у з-, завершення пошукових робіт, у видання якихось, е, буклетів, матеріалів. Звичайно, фінансів на сьогоднішній день ще немає ніяких, але я думаю, знайдуться колишні учні цієї школи, ті люди, які підтримують наші починання, і ми, е, цей величезний пласт іс-, історії оформимо у, е, певних виданнях, у якихось збірочках, у книжках, у спогадах.
Ще один стратегічний напрямок розвитку школи – покращення технічної бази. У закладі створено клас із три де кінотеатром та сучасний кабінет фізики. У рамках стратегічного розвитку закладу та за підтримки благодійного фонду Полтавського Г З К у школі з'явиться ще один сучасний предметний кабінет, який саме покаже голосування.
В две тысячи двенадцатом году поставлена задача открыть как минимум по одному современному кабинету в каждой школе. Хотелось бы, чтобы вы приняли активное участие в этой программе. В анкетах указаны, указан основной перечень школьных предметов, э, поэтому родители вместе с детьми могут определить э, для себя, какой бы предмет они хотели, э, по какому предмету они хотели бы получить современный кабинет в подарок от фонда.
Членам батьківського комітету були роздані спеціальні анкети для голосування, аби учнівсько-батьківсько-педагогічна спільнота школи спільно вирішила, у який предметний кабінет увійдуть інтерактивні технології. Голосування буде тривати до кінця березня. Керівництво загальноосвітньої школи номер один прагне забезпечити не лише сучасні, а й безпечні умови перебування школярів у закладі. Це відзначили й фахівці з техніки безпеки.
Отличные в первой школе, отличные угол- куточки оці безпеки.
Э, супер просто, как бы. И пожарная безопасность, и охрана труда. Э, мне очень понравилось, как бы школа подготовлена к этому.
Значну підтримку закладові надають батьки. І цього разу батьківський комітет двох одинадцятих класів на згадку про себе передав кабінету кулінарії побутові прилади – холодильник, мікрохвильову та електричну печі. У такому міцному тандемі батьки і вчителі співпрацюють заради головної мети – дати можливість дітям навчатись із задоволенням, розвивати здібності і реалізовувати свої творчі можливості.